Безкоштовне вакцинування домашніх та безпритульних тварин почали у Вороновицькій громаді. В селищі запровадили карантинні обмеження на два місяці через виявлені випадки захворювання в тварин на сказ. Це важке інфекційне захворювання, яке передається від тварини до тварини або до людини та вражає нервову систему. Єдиний спосіб захисту – це щеплення котів та собак, які можуть заразитись сказом від лісових тварин.
Ремонт заколки зараз це швидка процедура.
Хороший Тайсон, хороший мальчик. О.
Чотирирічного Тайсона на вакцинацію привів його власник Валентин. Дізнавшись про небезпеку сказу, який виявили в Вороновицькій громаді, чоловік вирішив убезпечити як свого улюбленця, так і всю родину.
У нас зараз е, ми під берегом живемо, то лиси ходять, а він е, їх дуже не любить і ганяє їх трохи.
Препарат, яким вакцинують домашніх тварин, зберігають в термовалізах. За декілька годин вакцину отримали дві сотні собак та котів.
Ми проводимо вакцинацію переважно котиків і собачок, можна їжачків, білочок, крис, в кого є, приносити від сказу. Прививаємо від сказу, так як ця хвороба спільна для людини і тварини. Очікувана кількість, бо вже, якби, вже пішли по другому кругу, що вже мають знов прививати тварин.
Безкоштовну вакцинацію розпочали з Вороновиці. В селищі декілька тижнів тому сказ виявили у двох домашніх тварин. Дар'я привезла на вакцинацію свою кішку Асю. Хоча її улюблениця живе постійно в будинку, дівчина боїться, аби Ася не підхопила небезпечну інфекцію.
Ми її ніде не возимо, вона в нас вдома, може гуляти на дворі, але так, щоб десь в центр виїжджати, то вона ніде не виїжджає. Дуже опасно, що сказ, і вирішили зробити.
Заражена тварина, яка не вакцинована, є дуже небезпечною для людей. Покусавши або обслинивши господаря, вона може занести сказ. У людини інкубаційний період цієї інфекції триває від тижня до року, тому важливо одразу вакцинуватися.
Це захворювання, воно вражає центральну нервову систему, тобто це головний мозок і спинний мозок. Тобто це ті органи, які дають нам можливість відчувати смак їжі, бігати, пригати, радіти життю, та навіть просто дихати чи відчувати, що в тебе б'ється серце.
За дві тисячі двадцять четвертий рік на Вінниччині зареєстрували майже сто випадків захворювання на сказ серед тварин. Від початку дві тисячі двадцять п'ятого року майже півсотні котів та собак захворіли на сказ.
На середину березня цього року вже на території Вінницької області сорок шість тварин захворіли і загинуло від сказу. Половина з них це є лиси, дев'ятнадцять собак і шість котів. І от одна собака і один кіт якраз на території в цій місцині.
Якщо нових випадків сказу серед тварин не виявлятимуть, карантинні обмеження в Вороновиці діятимуть до кінця квітня. Вікторія Ліварчук, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.